Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дуже важка тема, і я вас дуже-дуже попрошу, перед тим, як ми розпочнімо наш розклад, поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар та підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Як ви вже зрозуміли, тема цього відео – Запорізька атомна електростанція. Пройшли чутки, що вона може вибухнути, як Фукусімська в Японії.
Аварія на атомній електростанції у префектурі Фукусіма, 2011 рік. Найтяжча ядерна аварія з часів Чорнобильської катастрофи 1986 року. Вона була класифікована як сьомий рівень за міжнародною шкалою ядерних подій. Причиною аварії стали землетрус і цунамі Тохоку у п'ятницю 11 березня 2011 року. Виявивши землетрус, активні реактори автоматично припиняють свої звичайні реакції поділу, що генерують електроенергію. Через ці зупинки та інші проблеми з електропостачанням реакторів вимкнули електроенергію і їх аварійні дизель-генератори автоматично зупинилися. Важливо, що вони були потрібні для забезпечення електроенергією насосів, які прокачували теплоносій крізь активну зону реакторів. Ця постійна циркуляція була життєво важливою для видалення залишкового тепла розпаду, яке продовжує вироблятися після припинення реакції поділу. Однак землетрус також спричинив цунамі висотою 14 метрів, яке прибуло невдовзі після цього і прокотилося дамбою станції, а потім затопило нижчі частини реакторів. Це затоплення спричинило вихід з ладу аварійних дизель-генераторів та втрату живлення циркуляційними насосами. Внаслідок цього припинення охолодження активної зони реактора призвело до 3 ядерних розплавів, 3 водневих вибухів і викиду радіоактивного забруднення на блоках 1, 2 і 3 в проміжках з 12 по 15 березня. Басейн відпрацьованого палива раніше зупиненого реактора 4 підвищився 15 березня через тепло розпаду від нещодавно доданих відпрацьованих паливних стрижнів, але не википів достатньо, щоб відкрити паливо. Зовнішнє електропостачання атомної станції було відновлено лише через 9 діб.
Протягом кількох днів після аварії радіація, випущена в атмосферу, змусила уряд оголосити дедалі більшу зону відселення навколо станції, що досягла меж евакуації радіусом 20 кілометрів. Загалом близько 154 тисяч жителів були евакуйовані з населених пунктів навколо станції через підвищення рівня іонізуючого випромінювання за межами території, викликаного радіоактивним забрудненням повітря від пошкоджених реакторів. Велика кількість води, забрудненої радіоактивними ізотопами, була випущена в Тихий океан під час і після катастрофи.
Зовнішнє живлення Запорізької атомної електростанції відсутнє вже 6 днів. Є ризик відмови охолоджувальних установок, що може спричинити неконтрольоване нагрівання палива. Якщо найближчим часом на станції закінчиться дизельне паливо, радіація поглине не лише Україну, а й Європу. Ситуація дійсно дуже напружена. Є поломки, але так як трійка мечів – це молодший аркан, все ще можна виправити. До речі, по цій карті щось може поруч із станцією і прилітати, якісь удари з неба. Росія спеціально тягне час, щоб максимально підвищити градус напруги та створити атмосферу невизначеності. Це своєрідний проект Росії заради максимального залякування, шантажування та маніпулювання. Тобто на зараз ситуація у підвішеному стані, і для того, щоб її вирішити, потрібна критична оцінка всього, що відбувається на станції, та пошук нових підходів до вирішення цієї критичної ситуації. По вісімці кубків чогось критично не вистачає. Це може бути як відтік професійних кадрів, так і нестача певних компонентів або вихід із ладу певних елементів, які пов'язані з рідинами та водою. Дійсно, ця карта може показувати систему охолодження, так як далі вже ми бачимо туз кубків. Тобто чаша переповнена і необхідно приймати рішення саме зараз. Шістка жезлів та королева пентаклів говорить, що є шанс стабілізувати ситуацію та стримати кризу, ресурси для цього є. Король мечів на дні колоди говорить, що тут присутній холодний розрахунок кожного кроку та кожної дії. Це жорстка стратегія війни, контроль через демонстрацію сили. Тут прямий наказ їхнього недоімператора, щоб показати Україні, що ми втрачаємо щось дуже важливе і що це може мати катастрофічні наслідки.
Тим самим Росія намагається показати нашу безпорадність та безсилля щодо цієї ситуації, показати, що вони правлять балом і що ЗАЕС знаходиться повністю у їх владі та під їх контролем. Це жорстока показова гра на нервах, щоб отримати бажане, мати козир у рукаві та суттєвий важіль впливу. Тобто їм важлива картинка контролю та всевладдя. Це показова гра на публіку, демонстрація влади, щоб на переговорах мати ще один привід для тиску та шантажу. Це провокація, від якої російська влада бажає отримати свої результати у майбутньому. Паж мечів на дні колоди ще раз підтверджує, що одна з їхніх улюблених тактик інформаційної атаки та нагнітання ситуації та перебільшення фактів. Російська влада прагне, щоб Україна та Захід постійно жили в страху можливого сценарію катастрофи, якщо не піти на їхні умови. Це також тестування реакції, наскільки далеко вони можуть зайти у своїх брудних іграх. Карта сили – це про контроль та стримування хаосу. Попри загрозу, ситуація перебуває у певній фазі стримування та під контролем. Четвірка кубків – це не про катастрофу, а про застій, уникнення дії, наче все зависло в очікуванні. Дев'ятка мечів – це нагнітання, страх, паніка. Це більше про уявні сценарії, ніж про реальність. Тобто наші страхи більші, ніж воно є насправді. Справедливість ще раз нам говорить про баланс та контроль. Незважаючи на критичний рівень всієї ситуації на ЗАЕС, все-таки вдасться стримати загрозу та урівноважити ситуацію. Ще справедливість – це кармічна карта, це про торжество істини і справедливості, чесне покарання ворога за всі його злодіяння. Двійка жезлів. Ситуація перебуває в стадії контролю та моніторингу майбутнього. Дев'ятка пентаклів. Це стабільність, ресурсність та контрольована безпека. Це ознака того, що навіть попри складнощі, ситуація поки втримується в межах. На дні колоди десятка мечів. Це добре, що ця карта випала саме на дні колоди, а не в основному розкладі. Вона говорить про фонову загрозу та великий страх катастрофи, але є важелі стримування цього сценарію, так як трійка пентаклів – це про спільну роботу фахівців, які знаються на своїй справі. Дев'ятка жезлів. Незважаючи на виснаження, станція стоїть. І остання карта на дні колоди десятка кубків дає нам надію на благополучний результат та уникнення трагедії.
Відбувається певний перелом, завершення старої ситуації та перехід в нову фазу. Це не означає буквально катастрофу, а радше про зміну статусу чи умов, можливо, нові домовленості, переформатування контролю, тобто ситуація має зрушити з мертвої точки. Але нам слід приготуватися до максимального нагнітання ситуації, до шквалу дезінформації, обману, маніпулювання та перекручування фактами. Нас спеціально будуть тримати у стані максимального напруження та страху, але справжня картинка буде прихована. Шут ще раз підтверджує, що це нікчемна гра російської влади, і повністю довіряти всьому, що ми будемо чути у найближчий час, не варто. Можливий якийсь несподіваний крок, навіть дуже ризикований, демонстрація дії, які будуть виглядати максимально безвідповідально. Тобто лоскотати нам нерви із Запорізькою станцією ще будуть. Але Шут дає нам надію на новий сценарій, новий виток подій без катастрофи, коли уникнути трагедії можна буде в останню хвилину. Колісниця. Хтось візьме ситуацію під свій жорсткий контроль. Це спроба керувати хаосом. Мало віриться, але можуть бути спроби втручання міжнародних структур у ситуацію, коли вона достигне свого піку. Трійка кубків ще раз підтверджує цю інформацію, адже це карта союзів, дипломатії, спільної роботи, об'єднання зусиль, спільних рішень та міжнародних домовленостей. Про це нам каже і лицар кубків. Це карта м'якої дипломатії, певних вигідних пропозицій. Це енергія переговорів, політики, але все це може бути у закритому форматі, без загального розповсюдження. На дні колоди королева жезлів. Сильна енергія, могутня рука, яка має вплив та керує на відстані та не дає піти по трагічному сценарію. Паж кубків, нові підходи, комунікація, м'яка дипломатія та пошук рішень. Є потенціал для пом'якшення ситуації за допомогою підтримки зі сторони, можливо, навіть якоїсь обманливої пропозиції. Все заради того, щоб уникнути катастрофи. Туз пентаклів дарує нові можливості, реальні ресурси для вирішення ситуації. Ця карта про контроль, безпеку та захист. У найближчий час все буде відбуватися досить швидко. Можна очікувати на стрімкий розвиток подій та певний прорив у цьому запитанні. Це дає дуже позитивний прогноз на те, що все-таки вдасться швидко стабілізувати ситуацію, якщо правильно використати ті ресурси і можливості, які зараз доступні. На дні колоди сімка кубків, яка ще раз нас попереджає про великий потік неправдивої інформації, про максимальне нагнітання, навіть можуть бути новини про витік радіації і тому подібне. Але потрібно не піддаватися паніці та мислити тверезо і не довіряти всьому, що ми будемо чути у ЗМІ.
Росія ще буде провокувати щодо ситуації на ЗАЕС. Їхні дії можуть бути досить агресивні, імпульсивні та рішучі. Вони якось це можуть використати на свою користь щодо наступу на Запорізькому напрямку у найближчий час. Тому, якщо ми почуємо ще якусь провокативну інформацію щодо ЗАЕС, це може бути сигналом до початку посилення їхніх атакувальних дій саме на Запорізькому напрямку. Четвірка жезлів. Це карта досить стабільна, вона говорить про контроль над територією та об'єктом, тобто поки що вони зберігають контроль над ЗАЕС і не збираються щось змінювати. Четвірка мечів – це теж карта, по якій не проходять активні дії. Це карта ізоляції та застою. Може бути певне якесь перегрупування, але це не вплине на ситуацію в цілому. Незважаючи на те, що отримувати контроль над ЗАЕС російській владі надалі все важче і ситуація складна і виснажлива, по тузу мечів вони мають рішучий намір це робити і приймати рішення тільки на власну користь. Буде дуже багато прихованих дій, обману та стратегічних маневрів зі сторони Росії. Вони можуть зробити вигляд, що відступають, але це лише один із пунктів підступного обману. Тут може виникнути така ситуація, що вони самі щось запустять, звинуватять Україну в цьому і почнуть поширювати інформацію, що зараз тут все вибухне і вони відступають. Але все це буде робитися для того, щоб пограти на наших нервах та емоціях. Тим словом, щоб відволікти нашу увагу від чогось дуже-дуже важливого. По своїй власній волі, звичайно ж, російські війська не покинуть Запорізьку атомну електростанцію. Просто так відступати вони точно не збираються, адже для них це буде власною особистою поразкою, після якої всі їхні плани можуть посипатися як картковий будинок. Повішений – це стан застою, коли ситуація зависла на одній точці. Зміни можливі лише через зовнішній тиск або кардинальну зміну обставин. Тут ще й поруч диявол. Цікава комбінація карт, адже ці дві карти можуть говорити про якусь несподівану ситуацію на ЗАЕС, через яку загине багато російських військових. Диявол може програватися як ракета, так і внутрішній теракт, вибух і багато вогню. І диявол ще раз наголошує на тому, що для Росії ЗАЕС – це важіль впливу, і вони не віддадуть її легко.
Ще буде багато шантажу і маніпуляцій, і погроз. Паж Пентаклів дає нам зернятко надії, але шлях до цього буде непростим і досить довгим. Тут ще й збір інформації, фактів і документів. Не знаю чому, але карти показують, що у кінцевому етапі це зіграє важливу роль, так як ми обмірковуємо саме законні та справедливі шляхи повернення станції під наше крило. Справедливість – остання карта. Вона про баланс, контроль, тиск зовні, про торжество істини і справедливості. Правда на нашому боці. Міжнародна спільнота і Україна можуть у майбутньому змусити ворога відступити, але це точно не буде власна ініціатива Росії. І потрібно збирати юридичну доказову базу, незважаючи на те, що і так все зрозуміло, але для міжнародних структур це є ключовим фактором. Тут ще й може бути така ситуація, що Росія буде поставлена перед жорстким вибором, і їй доведеться вирішувати, як то кажуть, із двох зол обирають менше.